Сьогодні якось без дощу обійшлося, хоч і хмари ходили. О, вже й листя підсохло. Ось. Отаке листя мені дуже потрібно. Треба, щоб багато його нападало, багато. Часник накривати ним. Дуже корисно. Ох, такий день вже. Скоро й закінчиться. А на завтра опять. Дощі, дощі. Ой. Чекаю на вечір діда. Щось приготую трохи, щоб він повечеряв та й відпочивав, бо десь його сьогодні цілий день немає. Оце так. Ох, які вони оці осінні квіти. Такі красиві. Оця, мабуть, найбільше подобається. Кульбабка, прямо на неї кажу. Як кульбабка. Така вже сонячна. Сонячна, сонячна. Яке пишне цвітіння, га? Надо ж так. Надо ж так розцвісти. Одні квіточки. Одна коло одної. Да. Так у нас ще й не було морозів. Ну вже обіцяють. Петрушка була геть літом суха, а це трохи відійшло. Трохи відійшло. Тож, думаю, якби був мороз, то оці б листя б вже б давно-давно померзли і поотпадали б. А так ще й досі зелені стоять. Значить, морозу не було. Та й мор... і ці помідори не померзли теж. Воно висять, висять. Звісно, вони вже не достигнуть. Ну, листя зелені, помідори зелені. Чекаємо морозів. От і все. От і все, що нам остається. І чекаємо діда. Саме головне — це дід. Дід саме головне. Що він нам сьогодні розкаже? Так, дід, доброго вечора.
Ага. Доброго вечора всім.
Гарного до вечора і доброго здоров'я.
Так, це гарно, це якого.
Та ти щось.
Ну, гарної вечері, бо я щось натомився, душ, не можу душу оттягнути.
А ти проголодався? А, тільки натомився. То на що ж ти так прихвочувався? Надо потихеньку робити. Ну, дід, ну ти не можеш так.
Я не сильно, ну, щось, щось мені не то.
Ти хоч за один день усе зробить. Да, ти хочеш сказати, що й ти, ти хочеш сказати, що й ти заболів?
Нехорошо. Наверно, да.
Ой, Боже.
Ти наградила й мене.
Мені вчора було, сьогодні трохи легше, а вчора я думала, капець.
Да, я бачу, що легше геть. Той.
Надо міряти сьогодні температуру, бо зранку було менше, а на вечір воно собереться, ну нічого.
М.
Що ж ти зробиш? А дід і собі за компанією. Тут не вспіла я заболіть, щоб градусника було комусь подати, то дід і собі, каже, і я заболів уже. Ти там знаєш, може, й не заболів. Може, ти тільки натомився.
Не знаю. Може, то щось душа неспокійна.
Чого?
Не знаю. Що воно?
Щось має случитися?
Магнітні бурі якісь, наверное.
А, та не страшно, я пам'ятаю, який ти больний був ото. І я ж коло тебе сходила рядом. І, ну, все одно я не заболіла, а ти був сильно больний. То було таке, я таке пам'ятаю. А це я не знаю, що це до мене причепилося, де це я його підчепила. Ох, ну, сьогодні трохи легше, але все одно ж чувствую, що є. Відчувається це все діло. Ой, та нічого, ти зараз відпочинеш і буде хорошо.
Не получається щось.
Чого?
Не знаю.
А за що ж ти так переживаєш, бідний?
А прибіг, давай пораться, бо кіт не валявся ніякий.
А що ж ти там порався? А що ж ти порався таке?
Тому дать, тому курей випустить, темно кури закриті ще.
Що ти давав?
Баба в хаті, баба в хаті сидить.
Та я все вовремя роблю. Ага, пригнався такий діловий.
М.
Чого ти так женешся тут? І без тебе все зробиться, о Господі. Усі понагодовані, хоч я й і больна.
Та щось хватають, як той.
О,
Ага.
такий переживаючий, да, да, да.
Ох, да.
Да.
Що сьогодні такий і день був непоганий, не знаю, який завтра буде.
Непоганий.
А що ти, що ти там їси?
Сонечко трошки світило. Та суп.
А смачний він чи ні?
Це такий.
І з качкою. Та такий, да, як і та качка.
А як суп?
Як і качка та погана. <laughs> Сильно я їх і люблю, ну е, борщ і це, і суп качкою.
Не, більше ми їх держати не будемо.
Не. Чого?
Бо ніхто скупти не хоче.
Як це так? Як тільки зарубаєш, так і обскубу. Я, головне, буду скупти.
Їх уже всі треба порубати.
Та, дід, не переживай так сильно. Вже й поїсти їх усі надо, да.
Ну що?
Ох, сюди яку я ти бутерброда з сиром зробила.
А толку, щось я і їсти не той.
Та, звісно, як ти десь був там.
Не сильно хочу. О, де там?
Як я знаю, як, як ти як поїси вже раз, то вже більше не схочеш, то це я знаю. Так що мені тепер розказуй.
Це вареники з'їв з паштетом тим.
Отож, да. Отож. Нащо хватать було ті вареники, як дома вечеря я ж. Хоч що-небудь, думаю, ну дідові сделаю.
М-м.
Бери ложкою яйця туди в тарілку та й з'їси його, розламаєш напополам.
Ох. Наверно, щось від желудка треба буде випити щось.
А що ж твоїм?
Не знаю, щось воно, наче не хорошо там.
Ох, дід, починається.
Отож. То їхав, то в шиї щось отут.
Начинається.
Не в шиї, а під головою тут щось. Чи судини, чи що там, бо його зна.
Та, то старость підкрадається.
Заболіло. Короче, тюті-муті підходить.
Да, дід, воно як ото вже ото за стільки, то воно вже починає тюті-муті ворушиться. Що ж ти зробиш?
Баба одно жрать тут і, і жрать щось не хочеться. Не.
І мені не хочеться сьогодні.
Мгм.
Щось аж тошнить оцеї їжі. Я вже не знаю, що я їла б. А може, кавуна ти хочеш?
Та, я вже щось.
І кавуна не хочеш? Так, дід, це все плохо діло.
Ну то ж і я кажу, що щось не то.
Плохо діло, дід. Як я їсти не хочеш, то то вже гаплик.
Не знаю, що й хочеш.
О, що є, та й хочеш.
Ай.
То котом своїм ще перепортила все мені аж. Блядь.
Кіт в аварію попав, а дід його спасав. Ну нічого, не треба так переживати за нього.
Тільки пошкрабав, таке їм до пуття нічого й не зробив.
Не?
Та ти ж держать отказалася, а як я можу сам?
Ну, то що ж я зроблю? Така його судьба.
Залиже. А нехай не лазе по чужих дворах, чи де він там лазив.
Не знаю, де він уліз. То кицька, то не котик, то кицька. Ну, десь долазилося, попало в аварію, бідне. Ох, не знаю я, що з ним робить. Де ті врачі тут є, і де ніколи такого не було.
То буде без хвоста, подумаєш.
<laughs> Буде з коротким хвостом тепер, да?
Да, да, менше, менше лазитиме.
Бо сильно довгий хвіст був і десь, і десь утаскав хвоста. Ох і, ох і кицька ж, ну надо ж таке, я не можу придумати, як це котяча морда отака, щоб могла отак не пролізти десь чи що. Це це із фантастики наче ото, я б таке не додумалася. Ну нічого, я зайду завтра, може, якось укола дадуть мені, та я йому зроблю.
На що укол.
Зроблю укол, а як же, воно заживе бистро.
Да?
Да, не буде інфекція розпространятися і заживе. А що з то укол? Уколи спасають, ото пару годин чи два та й спасуть його. І хай собі живе далі, бігає, там ще щось устромить, голову хай ще встромить, а в нього ще вуха довгі, ще ще й вуха десь повстромляє.
Голову сунь.
Бо хвіст такий длинний був длинний, то добігалося.
Собаки одгризуть.
Кого хвоста?
Да.
Та які собаки, ти чо, дід? Не на.
Одгризли нас.
Не надо його так на. Хай живе, котенятко таке було хороше. Нам ніяк з тими котенятками не везе. Так. Ох, твій любимий бутерброд із сиром.
Зараз розпадеться.
Ні, держи руками його, держи, він не розпадеться. <laughs> Чого він не роз- Дід, не розпадеться.
Там руки вже наче не мої вони.
Ой, Боже. Ой, бідний дід. Що воно з людиною з годами робиться вже, да?
Там труситься, там. Ужас.
Ужас, каже, доживоть, а що далі буде?
Вже не радий, що й живеш на цьому світі. То такий с- вік короткий. Ото якщо до шістдесяти дотягнуло, далі можна й не жити вже. Нема смислу там. Ну, може, в когось є, щоб сидів та відпочивав там, того сього.
Угу.
А якщо й після шістдесяти пахать, то це лучше здохнуть і на ювілей зразу. Да, дід.
Менше жрать просто надо. О.
А ти що багато сьогодні за день сожрав, ти думаєш? І чого ти так багато й не сожрав? Що?
Раніше казнь така була, бля. У тюрмі людей, людям давали одне варене м'ясо.
Да, геть і без солі.
Да, кормили.
І людина вмирала від цього.
І вона то місяць,
Дві, дві неділі хватало поїсти і.
ну, ну хай так, і крякала нафіг, отак ото.
Да.
І така казнь була, бачиш?
Ну да, якби ще що-небудь, хоч би хліб був там, то воно б ще.
Так що вредно, а ти мені
А як саме, то да. Що я тобі?
та не, такого дня.
Все натуральне, подивися, натуральне все.
Ні, то такого дня нема, щоб м'яса не було. То, то це ж теж вже ж.
Та бідний же ж ти який.
Надо трохи його.
Дід, який же ти нещасний. Тобі поспівчувать, да.
Да, воно влияє багато. Надо на подножний корм.
Ай-яй-яй-яй, я скоро діда уб'ю, мабуть, тут їдою.
На подножний корм.
Їдою діда убиваю. Бідний ти дід, а це ти да. Це ти відкриття зробив таке, да?
М.
Що менше треба жрати, а ти наче багато жреш. Що ж ти таке жреш страшне?
М.
Ти страшного сьогодні нічого не з'їв я.
Воно е, Дунька, в якої ми робимо.
Ну, Дуська.
Дунька.
Дуська вона. То, то ти її назвав Дунькою, а вона Дуська.
Не, вона Дунька, а не Дуська. Дунька казала, все. То я, то Дуся, то Дуня.
А це Дуся треба казати, бо та яка різниця, треба казати Дуся.
А вона Дунька. Ну, так, я раз так, раз так, яка разниця.
Ага.
О, то вона взагалі їсть раз, раз у день.
То, й- то в неї не з- все з головою в порядку.
Е, кажу той, це вареники вже, вже аж під вечір.
Ага.
Малися вже закруглятися їхати.
Своїми варениками.
Заварила по, по п'ять штук і з'їли ми на трьох.
Конечно, тістом забить желудок. Ага. Ага.
О, кажу, ну і оце все, ти ж більш їсти не будеш. А-а. Кажу. Ну як вона сама, вона, а сама вона не хоче.
Та не можна, та, та що як сама?
Ну не хоче.
То треба ж своєю кибітою думати, що ти робиш.
О, і рано приїжджаю, товчеться.
Сама себе вбиваєш.
Ти вже когось снідала? Ні. Я з вами щас кави поп'ю, оце вона каву попила й до вечора.
Ну. М. Ох, ужас який. Який це страх, як напиться зранку кави.
І, о, і більше вона не їсть нічого.
Та в неї жовчний спортиться, заб'ється.
О, та воно так уже.
Він же ж не йдуть отьоки. Хіба людина так не понімає, що з неї. Я не, не думала, що всі такі розумні знають, що відбувається, щоб треба ж.
Та, як її, вона ходить, переживає їж за теж сімдесят років.
Ой. Ну так.
О, йо-моє, то куди ж там?
Та яка разниця?
Я понімаю, ку...
То довго так вона ходить не буде.
То є ж, кажу, де повен двір качок, гендиків, е, кролі, є в неї м'ясо, то і, і їсти є, що як сама людина.
Ага.
Вона е, то лизнула і не хоче більше.
Ну хто їй? Ну хто їй винуватий? Ніхто їй не винуватий. Людина безалаберно живе собі та й усе. А для чого вона живе взагалі? Не знає вона.
А Бог його.
Ото. І то вже доживає, і то не, не думає, що воно таке, да.
Да, нема.
Стільки їй треба і коли поїсти, за себе подумати.
Хліба нема.
Ага.
О. Таку позволи дочки, чи ти боїшся, чи що хай привезе тобі хлібину, йо-моє.
М.
О. Вона коржа спекла, два дні гризаю.
Хай їсть. Ну, то ж нічого з нею не случиться.
А в них роботи багато, я не хочу на той.
А, а, роботи багато. Причина така.
Ну да.
Ще скаже, що нема коли, да? Це, ох, я такого не можу.
Посівна.
Щоб люди казали, нема коли. Це взагалі капець для себе.
І орать надо, то їзда ще під через хату, його, скажи, хлібину там заплати.
О. Ой, не знаю. До чого ці люди доживають уже. Ну, нічого, дід.
І нас не хоче відпускати. Оце те, а потім те зробимо, а потім те.
Так. Да, х- хорошо, да, дід.
М. Таку зробимо, чекай.
Да. Гроші їй висилають, а вона робить. А для кого вона робить оце?
А, тільки ж не все зразу, ну, на її онук є ще ж, воює.
А,
Так що вона,
ага. Ой, бідний воює, то це, знаєш, як страшно.
а як же, і переживає, і той, і, о, і для онука все.
Конечно, це ж, це вже. Ой, ой-ой-ой-ой, да, дід. Ой, бідні люди, бідні.
Так що,
Так, давай.
А що ж, як вона його з маленького вигляділа?
Та правильно, ми свого теж з маленького доглядали, <laughs> що він е, все йому, що вдома, що тут йому було однаково, навіть тут лучше було.
Дочка в Італії. М. А в баби завжди лучше, як удома.
Ага. Як кажуть, це твоя мама ж весь час же ж е, казали, підемо вдвох, а він і привик уже, кажіть, що хочете. Зразу казав, та це баба, а потім уже привик. <laughs> Яка тобі разниця, чи мама, чи баба, всі свої, да.
Це да. <coughs>
Так, ну все, дід, махай до свидання, бо время ти затягнув сильно.
А ми теж у баби виросли і щось там лучше в баби було, як удома.
Давай. Давай, кажи. До побачення.
Ну, всім доброго вечора, до побачення. <laughs> Що ви? О, спокійної ночі.
Так.
О, дід зараз теж віддихати буде, бо натомився аж.
Доброго здоров'я. Да, дід.
Наче й не сильно, ну щось
Так, ну все, дід, все, время немає.
отаке.